13 січня, всіх вітаю. Відео попередження. Вчора ввечері Зеленський попереджав, що обов'язково будьте обережні, реагуйте на тривогу, тому що є інформація від розвідки. Росіяни готують новий масований удар. Найближчими днями цей удар може відбутися, каже він. Він вже, я б сказала, частина цього удару вже відбулася сьогодні вночі. Значить, били по Київщині, по енергосистемі, били по Павлоградський район, били енергосистема Криворіжжя, Запоріжжя. По Харкову дали по передмістю, по новій почті, термінал «Нова почта», там є постраждалі і четверо загиблих. Була балістика, була куча дронів. Під ранок полетіли ракети крилаті на Київщину. Ось так. Попереду що в нас? Тушки? Попереду тушки. Так, найближчі дні. Сьогодні, завтра. Росія. Чекати від Росії масованої атаки. Що чекати Україні? Яку загрозу в найближчі дні з боку Росії? Сьогодні, завтра. Що чекати? Буде масована війна. Вони вважають, дивіться, вони вважають, оце, що вони зараз роблять, вони вважають, що це їхній шанс перемогти. Тобто заморозять українців, це їхній шанс перемогти. Ось так, всіх. Думаю, зараз всіх відразу заморозимо і все, і ми переможемо. Буде обстріл. Дорога, важкість, сила. Ну, йде робота, підготовка до колісниці. Да? Йде робота, підготовка до колісниці. І якась така хитра атака, з-під тишка, прям хитра така. Куди будуть бити? Куди будуть бити? Найближчі дні готується масована атака. Куди будуть бити? Що під загрозою? Київщина, Київ, ось водосховища, ГЕС. Рух. Рух, військовий рух, все, що рухається, все, що військових стосується. Що ще? Під загрозою вода в домі. Ну і карта задоволення, і це холод-голод. В першу чергу зупинка. Вони хочуть, щоб оцей обстріл, да, всіх нас заморозить, і щоб влада погодилася на всі повністю їхні умови. І вони будуть вважати це перемогою. Значить, загроза для Київщини, загроза для водосховищ ГЕС, загроза для руху, рух, військовий рух, ну і, понятне діло, що енергосистема.
Так, давайте запитаємо по регіонам. По регіонам запитаю. Давайте західна частина України. Львівщина, Тернопільщина, Івано-Франківщина, захід України, загроза, Волинь, Рівненщина, загроза з повітря, західна частина України в найближчі дні, загроза з повітря, де треба бути обережними та уважними. Хоча розклад по містам є. Якийсь ресурс, який прийшов, щось десь лежить, склади. Смерть Україні, втрата балансу, обстріл. Західна частина України, загроза з повітря в найближчі дні. Підприємства, щось військове, ну і світло на пасиві. Світло на пасиві, підприємства, військові склади, щось таке військове. Оце все під загрозою. <clears throat> Західна частина України. Тепер давайте північна частина України. Житомирщина, Київщина, Чернігівщина, Сумщина, північ України. Загроза з повітря в найближчі дні. Що в небезпеці? Перемога взагалі в домі. Втрата балансу в вашому домі. В них мета саме Київ і Київщину залишити в повному, да, повний колапс, щоб відбувся повний колапс в людей. І щоб Зеленський погодився на якісь там умови, да, із-за того, що люди просто будуть замерзати. Або щоб люди вийшли на цей мороз і знесли владу. Ось така в них мета. Тому будуть бити все, що стосується і світла, і вода, і ГЕС Вишгород, і енергосистема, і будинки, тобто все. В них мета перемогти. А саме ось чомусь, ну, понятне діло, Київ, Київщина, це їхня мета. Східна частина України, Харківщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Донеччина. Ну, я сюди так ось беру. Загроза з повітря в найближчі дні. Повтор того, що було, будуть бити туди, куди і били. По військовим цілям є в них якісь там розвідка або зрадники щось зливають. Куди ще будуть бити східна частина? Підприємства. Підприємства, виробництва, агресія, Росія. Летить куди? Якісь адмінбудівлі теж можуть бути. Східна частина України. Ну і удари, які роблять обмеження в домі. Це енергосистема. Тобто будуть бити схід туди, куди постійно воно летить. Ось воно туди постійно летить, вони знов туди будуть відправляти свої оці ракети, дрони і так далі. Балістику.
Центральна частина України. Черкащина, Кіровоградщина, давайте Вінниччина, Хмельниччина візьмемо так. Загроза з повітря. Черкащина, Кіровоградщина, Вінниччина, Хмельниччина. Загроза з повітря в найближчі дні. ЖД сполучення відразу показує якісь проблеми в цьому секторі. Що ще? Повтор того, що було. Знов ті цілі, які вже у вас колись туди щось прилітало. Знов повтор. Повторити удари по цілям, які вже були. А що це за цілі? Диявол. Центр України. Загнати в тупік, ресурси. Військова колісниця. Дивіться, центр чомусь мені показує військова колісниця. Це може бути аеродроми, це може бути військовий рух, це може бути ЖД сполучення. Ну, якщо Хмельниччина, то Староконстантинів. Де там ще аеродроми є, в общем, не знаю. Загроза ось тут. А світло? Центральна Україна, а світло? На світло вони націлені більше на Київ і на Київщину. Ну і на інші регіони. Чомусь не центр. Центр якось знищити рух. Ну, тому що вони там знищать, а центр теж буде страждати. Південна частина України, південь, південна частина України – це Одещина, Миколаївщина, Херсонщина. Загроза з повітря в найближчі дні. Підприємства, виробництво. Знов повтор того, що було. Знов ті ж самі цілі, повторюється все, що було. Знов туди ж може і летіти. Якісь адмінбудівлі. Рух, все, що пов'язано з рухом, зупинити рух, дороги, ЖД, мости. Щось військове. По плану на щось військове башня. Знищити щось військове в них тут по плану. Ресурси якісь військові, щось, якісь склади. Може, харчові склади також можуть бути. Втрата балансу в місті, важка ноша, смерть. Якщо взлетять оці тушки, да, Ту-95, ракети з них полетять на захід України. На захід України. Вибірково і на захід, і в інші міста.
Тобто 50 на 50 і туди, і сюди. Тобто, да, вони в основному будуть летіти на енергосистему. Я думаю, що це буде і захід України, і може бути ще Київ, Київщина. Знов під загрозою водосховища. Канівська, Вишгородська, Київська ГЕС, Канівська ГЕС, Кременчуцька ГЕС і решта ГЕС під загрозою. Ось, бачите. Також проблеми з водою може показувати. Тому, будь ласка, будьте обережні, реагуйте на тривоги. Ви ж бачите, що відбувається. Намагаюся попередити вас, щоб трошечки ви розуміли, що да як. Бережіть себе.